Розглядаємо наступне запитання. Електронна таблиця як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Для початку давайте згадаємо, що таке електронна таблиця. Електронні таблиці – це вид прикладних програм, призначених для опрацювання інформації у табличній формі. Система обробки даних, поданих у вигляді прямокутної таблиці, яка складається з рядків і стовпців. Перша електронна таблиця VisiCalc Visible Calculator була розроблена в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Деном Брікліном в С Ш А. Табличний процесор – це спеціальний вид прикладного програмного забезпечення для роботи з електронними таблицями. Прикладами табличного процесора є LibreOffice Calc, Microsoft Excel, Quattro Pro, Lotus один два три, StarCalc і OpenOffice Calc. Основні сфери застосування електронних таблиць такі: розрахунки грошових обігів у фінансових операціях, статистична обробка даних, інженерні розрахунки та математичне моделювання процесів. Основні можливості електронних таблиць слідуючі: введення і редагування даних, опрацювання даних за допомогою вбудованих функцій, форматування таблиць, управління даними та їх аналіз, подання табличних даних у графічному вигляді, можливість використання макросів, перевірка правопису, попередній перегляд і друк та імпорт даних з інших програм.
Розглянемо, як відбувається запуск табличного процесора LibreOffice Calc. Треба ввійти в меню «Пуск», обрати програми і, відповідно, знайти значок програми LibreOffice Calc. Ось так, як ви зараз бачите на екрані, виглядає вікно табличного процесора. Тут є панель інструментів, стандартна, рядок вибору функцій, рядок формул, рядок меню та рядок заголовку. В панелі інструментів можна від-, створювати форматування, є смуги прокрутки, масштабування, рядок стану та ярлики аркушів. Об'єкти табличного процесора. В дужках перелічено властивості цих об'єктів. Електронна книга – це файл з розширенням О Д С, назва, кількість, назви і порядок розташування аркушів. Аркуш – власна електронна таблиця, назва, вид аркуша, кількість розміщених об'єктів та їхній вигляд, наявність захисту, колір ярличка та інше. Рядок, назва, висота, кількість заповнених даними комірок та інше. Стовпчик, назва, ширина, кількість заповнених даними комірок та інше. Комірка, адреса, назва, вміст, тип даних, формат, відображення даних, примітка, межі заповнення та інше. Діапазон комірок, адреса, назва, кількість комірок та інше. І діаграма, тип, вид, назва, розмір області діаграми, колір заповнення та інше. Ось так в електронній таблиці можна побачити рядки і стовпчики, як це представлено на екрані.
В табличному процесорі LibreOffice Calc рядки нумеруються числами від одного до мільйона чотириста сорока восьми тисяч п'ятсот сімдесяти шести. Стовпці позначаються літерами від А до А М G. Кількість рядків мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість. Кількість стовпців тисяча двадцять чотири. Остання комірка має адресу А М G мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість. Комірка – це місце перетину рядка та стовпця. Кожна комірка таблиці має свою унікальну адресу. Адреса комірки електронної таблиці складається з заголовка стовпця та з заголовку рядка. Наприклад, А один, Д сорок п'ять, А Р двісті п'ятдесят шість, А М G мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість. Комірка, з якою проводяться певні дії, виділяється чорною рамкою та називається активною. На екрані ви бачите скріншот із зображенням активної комірки в даній програмі. Група комірок або діапазон вказується через двокрапку, наприклад, Б три, Д вісім, та утворює прямокутник, який включає всі виділені клітинки. На екрані ви зараз бачите скріншот групи комірок. Електронні таблиці, з якими працює користувач в Calc, називаються робочими аркушами. Зараз на екрані ви бачите скріншот, де саме створено активний робочий аркуш, аркуш один та інші аркуші, аркуш два, аркуш три. Тут же є кнопка додавання аркушів. Як відбувається введення даних? Для того, щоб внести дані, необхідно активізувати комірку, тобто помістити курсор на ній. Активізована комірка буде при цьому обрамлена чорною рамочкою. Після завершення введення даних у комірку необхідно натиснути клавішу Enter або скористатися клавішами керування курсором.
Вводити дані можна безпосередньо до комірки, а можна і в рядок формул. Розглянемо правила введення числових даних. В ході введення додатніх чисел можна не вводити знак плюс. В ході введення від'ємних чисел потрібно вводити знак мінус або брати число в круглі дужки, наприклад, мінус чотири або чотири в дужках. Для відокремлення груп розрядів класів можна вводити пропуски, наприклад, один мільйон з пропусками між одиницею нулями та нулями і іншими нулями. Для відокремлення цілої і дробової частин десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Наприклад, сорок вісім цілих тридцять п'ять сотих. Під час уведення дробових чисел потрібно обов'язково вводити цілу частину, відокремлюючи її від дробової частини пропуском. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ відсотки, наприклад, п'ятдесят шість відсотків. Позначення одиниць вимірювання після чисел не вводяться за винятком стандартних позначень грошових одиниць, наприклад, п'ятсот шістдесят сім євро. Для введення великих чисел використовують наукову категорію. Що представляє собою обробка даних в електронних таблицях? Редагування – це вилучення комірки або діапазону комірок, заміна вмісту комірок та переміщення їх в інше місце електронної таблиці. Для редагування вмісту комірки можна використовувати такі методи. Поставити курсор на потрібну комірку і натиснути клавішу еф два. Потім за допомогою клавіш керування курсором, клавіш Delete чи Backspace змінити написане. Двічі швидко клацнути по комірці, потім змінити написане.
Наступний метод – підвести вказівник миші до рядка формул і клацнути в ньому. В самому рядку формул зробити зміни. Усі ці зміни підтверджуються клавішою Enter. Увага! Якщо почати вводити нові дані у виділену комірку, то старі дані зникнуть. Задання категорії комірки відбувається так, як це представлено зараз на екрані. Обирається активна комірка і правою кнопкою миші викликається контекстне меню, де можна обрати функцію «Вирізати», «Копіювати», «Вставити» тощо. Задання категорії комірки, наприклад, коли вибирається категорія «Числовий» і відповідний формат. Наглядно це представлено зараз на екрані. Категорії вкладки «Числа вікна», формат комірок. Числовий. Число подають у вигляді десяткового дробу з можливістю вказувати кількість цифр у дробовій частині. Цілу частину від дробової відокремлено згідно українськими стандартами комою. Якщо число у дробовій частині має більше цифр, ніж вказано в параметрах, то в комірці буде відображено результат округлення з вказаною точністю. А саме число буде відображено у рядку вводу. Передбачено можливість виділяти від'ємні числа червоним кольором, відображати нулі перед записом числа, відокремлювати групи розрядів, класів пропусками. Наприклад, один мільйон пропуск між одиницею і нулем і між нулями та нулями одиниць. Категорії вкладки числа вікна формат комірок. Другий пункт. Відсотки. Число подають у вигляді відсотків з можливістю вказувати кількість цифр у дробовій частині. Передбачено можливість виділяти від'ємні числа червоним кольором, відображати нулі перед записом числа, відокремлювати групи розрядів чи класів пропусками, наприклад, число десять відсотків.
Третій пункт – грошовий. Число подають у вигляді числа з можливістю вказувати кількість цифр у дробовій частині, після якого вказується валюта у форматі Г Р Н або юан. Передбачено можливість виділяти від'ємні числа червоним кольором, відображати нулі перед записом числа, відокремлювати групи розрядів класів пропусків, наприклад, мінус п'ятсот тисяч гривень червоними. На екрані ви бачите скріншот, де саме представлено цю категорію вкладки числа з вікном «Формат комірок грошовий». Четверта категорія – дата. Число подають у вигляді дати з можливістю вказування назви місяця, дня тижня. Наприклад, понеділок, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцятого року. Категорія вкладки числа вікна «Формат комірок. Час». Число подають у вигляді даних годинника з можливістю вказувати дати. Наприклад, дві тисячі шістнадцять, що означає рік, одинадцять місяць, п'ятнадцять число. Час тринадцята година, дванадцять хвилин, тридцять шість секунд. Категорії вкладки числа вікна «Формат комірок» науковий. Число подають у вигляді дробової частини та мантиси, яка вказує степінь числа десять. Наприклад, мінус одна ціла двадцять три сотих у степені плюс три. Ще одна категорія – дріб. Число подають у вигляді цілої частини та дробової частини, яка записана через пробіл. Наприклад, одна ціла пробіл одна четверта. Категорія вкладки числа вікна «Формат комірок. Логічне значення». Тут інформація подається у вигляді істина або хиба. Скріншот програми із вибором цього логічного значення представлено зараз на екрані. Категорія вкладки числа вікна «Формат комірок. Текст». Інформація у вигляді тексту, яка у формулах не обчислюється. Такий формат комірки зараз продемонстровано на екрані.
Розглянемо типові помилки при введенні даних. Декілька решіточок означає, що число не вміщається по ширині комірки. Одна решіточка name знак запитання неправильно введено формулу або використано посилання на комірку, яка не існує. Решіточка value використано в математичній формулі посилання на комірку, вмістом якої є текст. Решіточка div дріб нуль спроба поділити на нуль.